Все частіше і частіше я чую від хлопців: я хочу лише, щоб моя жіночка до мене прийшла, коли я це хочу. І ушла, коли я не хочу. Все. Коли я хочу сексу, я отак її похлопав, трахнув і пішов. Хлопці, альо, це не про відносини. Це про гостьові відносини. Тобто у вас своє життя, у неї своє життя, да? Ви там раз на тижні зустрілися, там щось поцьомкалися, потрахалися і по своїм норкам, да? Дівчата, те саме. Я от хочу, щоб він от був отакий, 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 отакий. І ні в якому разі не інакший. Дівчата, те саме. Тобто партнерство – це коли і його світ, і ваш світ стикаються в один. І це повна жопа. Доведеться десь шукати компроміси, доведеться десь шукати концепції нові, доведеться десь там щось ругатися, виясняти відносини. Але якщо кожен з вас думає лише про себе, чоловіки про чоловіків, а жінки про жінок у цих відносин, то що? Правильно, відносин не буде. Буде срач, буде ссори, будуть крики, але самих відносин не буде. А чого? Тому що ви думаєте, наприклад, хлопці, лише про себе. У книжці сексології написано, що найкрутіші відносини, котрі базуються на взаємному альтруїзмі. Це коли я тобі даю і нічого від тебе не чекаю взамін, але партнер мені також дає і нічого не чекає взамін. Важко, правда? А? Ви можете собі уявити, як це взагалі, а, да? Але давайте трошки на реальності це натягнемо, да? Це коли ви просите, вам дають, але коли у вас просять, ви також даєте. Але якщо у відносинах ви не хочете розбиратися з вашими проблемами, да, то ви будете самі. Е, і, можливо, це вихід. Ніхто не каже, що це прям вау, трагедія. Але якщо ми не хочемо знайти точки соприкосновення, якийсь компроміс, якийсь консенсус, десь щось побалакати, то ми будемо одні. Наприклад, Михайло Лабковський, він говорить: я лише роблю те, що я хочу, і не роблю те, що я не хочу. Але він самотній, він самий. І він каже, так, я самий, мені нормально, хочу сексу там або не хочу, когось позвав, десь вийшов, але це мій повний контроль. Тобто, про що я говорю? У відносин є ціна. Розумієте? І цю ціну доведеться заплатити. Не хочете платити ціну? Да? Будьте на самоті, будьте наодинці. Окей, зустрічайтеся у гостьових відносинах і все. Навіть якщо ви в шлюбі.
Але якщо ви хочете парні відносини, то вам доведеться заплатити ціну. Подобається вам це чи не подобається. Єдине, що ви можете виторгувати для себе щось і продати щось. Ваша думка в коментарі, будь ласка. Мені цікаво, як ви до цього ставитеся, коли а, людина в парі говорить, що я буду роб- робити лише як я хочу, а ти будеш робити також, як я хочу. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Ваша думка, будь ласка.